220 вольт йдуть у минуле. Україна офіційно з 1 липня декомунізує напругу в електромережі і вводить євростандарт. Замість звичних 220 вольт буде 230, як у більшості європейських країн. Для звичайних споживачів майже нічого не зміниться. Зміна стандарту стосується насамперед енергокомпаній, які передають і розподіляють електроенергію. Україна вже синхронізувала свою енергосистему з європейською, тому перехід на напругу в 230 вольт – логічний крок, що відповідає європейським стандартам якості. Очікується, що ці зміни позитивно вплинуть на якість електропостачання. Стабільна напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань, а також зменшить потребу в додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори. Крім того, це сприятиме підвищенню енергоефективності. Так зазначають в Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Сучасним електроприладам підвищення середньої напруги лише на 10 вольт зашкодити не може. За всіма чинними стандартами в напрузі допускається розкид плюс-мінус 10% від номінального значення. У випадку з 220 вольт це від 198 до 242. У разі запровадження нового стандарту розкид становитиме від 207 до 253 вольт. Наприклад, звичайна зарядка для мобільного телефону розрахована на напругу від 100 до 240 вольт. Тобто зарядні пристрої чудово працюють як у стандартах 220 і 230 вольт, так і в американському стандарті 110 вольт. Аналогічна ситуація і в усіх сучасних електроприладів. Постраждати можуть хіба що старі холодильники на зразок Дніпро 60-х років минулого століття або пральні машини такого ж віку. Вони працюватимуть, але ризик згоріти вищий. У нас зростає кількість електроенергії, яку ми беремо з енергосистеми європейських країн. Необхідно, аби характеристики електроенергії, яку ми споживаємо, відповідали тій електроенергії, яку ми виробляємо. Тому цілком логічно, що Україна остаточно переходить на ті характеристики, які є в європейських електромережах. Це незначне відхилення, і ми його не помітимо. Напруга не може дуже відрізнятися, оскільки радіоелектрообладнання уніфіковане по всьому світу.